Привіт, дорогенькі друзі і гості! Усіх вас вітаю і запрошую в нове відео, де ми з вами будемо займатися осінніми справами. У нас нещодавно була така жарінь у тридцять градусів, бабине літо, а наступного дня ми прокинулися і було всього лише десять тепла. Отак за одну ніч із літа в зиму, дуже класично для Мічигану, тож ми зрозуміли, що треба скоріше закінчувати всі свої справи на городі. Осінні дощі прийшли до нас раніше, ніж звичайно. Ми зазвичай їх чекаємо у листопаді, а тут вже повним ходом у жовтні доводиться вибирати час і роботу, щоб щось закінчити. Але разом з моєю чудовою командою з чотирьох хлопчиків ми з усім швиденько впораємося. Барвисті квіти прикрашають город, додають чудового настрою і навіть не віриться, що зовсім скоро прийде до нас зима, вкриє усе білим снігом, і ми будемо милуватися і насолоджуватися вже іншим сезоном року. На каналі Міли натрапила на рецепт в'ялених томатів і вирішила собі також зробити, тому що в мене ну просто неймовірна кількість чериків, що з ними ще зробити, я ніяк не можу придумати. Жалко лишати, вони дуже смачні, і думаю спробувати зробити перший раз в'ялені томати. Я лишу вам, друзі, посилання на її канал, на це саме відео, де ви зможете а, продивитися і побачити інструкції, як вона це робить. Я наслідувала її а, прикладу, і я думаю, що в мене непогано досить вийшло. Поки я збирала томати, принесли мені хлопчики от такий гарненький сюрприз. Десь знайшли вони мишку, яку вирішили випустити в городі, щоб її не зловили наші кицьки. Вона собі побігла у новий дім і, думаю, була дуже вдячна. Цей сорт чериків мій домашній вже вивівся сам за п'ять років, сам зимує, сам насаджується, тож він на вигляд не дуже, а на смак саме те. Дуже важко його підв'язати, тому що він якийсь такий стелиться більше, аніж росте уверх, але все одно я їх висаджую попри все, тому що погляньте, яку красу вони мені дають.
Назбирали помідорів та йдемо додому їх перероблювати. У нас вийшло десь близько трьох відер з однієї грядки таких черіків. Грядки в мене невеликі, але черики <laughs> вже дуже-дуже такі вдячні, дають дійсно багато плодів. Ми помили їх, і я розрізаю, бачите, їх так навпіл, для того, щоб вони швиденько висушилися. Якщо лишити цілими, то, я думаю, це займе три-чотири дні. Та і чи висохне воно повноцінно, не знаю. Тож вирішила все ж таки я їх розрізати. А Міла використовує в своїй інструкції такі великі помідори, і вона виймає серединку. Якщо я вийму серединку, за її прикладом, то що там вже лишиться? Тож вирішила я їх скласти у сушарню саме так, і, ви знаєте, непогано вийшло. Тому що мені треба переробити саме черики. Вже я їх наконсервувала і насолила, і що тільки я не наробила, і куди їх ще діти, я не знаю. Тож така в мене вийшла ідея, дякуючи Мілі, зробити таку закуску із в'ялених помідорів. Забігаючи наперед, скажу, що це дійсно дуже смачно. Якщо у вас, як в мене, є от така потреба в переробці томатів, то спробуйте цей новий рецепт. Ну от, помідорки мої висохли, я їх збираю, і наступний крок вже буде складати їх у баночки. Вони в мене сохли приблизно два дні. Але заради справедливості треба нагадати, що було у мене їх аж три відра, по-перше, по-друге, в мене була ціла башта з цих ось треїв, на які я розкладала розрізані помідорчики. Тому, звичайно, в кого їх буде менша кількість, в того вони набагато швидше висохнуть. Вийшла у нас з вами отака краса. Зараз ми її будемо збирати. У мене є чисті приготовані баночки, куди я буду шарами перекладати в'ялені томати і спеції. Із спецій у мене мій домашній городній насушений мікс із тим'яну або чабрець, хто як називає, розмарин і шавлія. Дуже полюбляю цю комбінацію, така нейтральна і можна її будь-куди застосовувати, і супчики, і котлетки, і от такі от місця, як, наприклад, консервування. А також я використовую перчик, Сухий в мене був часник. І що там ще було? Кінза, суха кінза. Олію я використовую оливкову тільки через те, що в мене її багато є в наявності. Ми її купуємо великими такими пляшками, і іншої ніякої в мене немає. Але використовуйте, яка у вас під рукою, яка вам за смаком іде більш всього. Я не думаю, що це грає якусь роль. Потроху олія просочиться донизу і заповнить всі помідорчики. Я свої зберігаю у холодильнику. А це, друзі, те, що ви ще ніколи не бачили. Це традиційний спосіб американський старовинний зберігання яєць на зиму. Я впевнена, що для вас це щось дуже-дуже незвичайне. Це було шокуючим і для мене, як це можна зберегти свіжими яйця на протязі вісімнадцяти місяців. Виявляється, що можна. І я поділюся, зроблю більш таке, знаєте, детальне відео пізніше, коли протестую для вас ці яйця взимку. Покажу, як саме вони виглядають, як вони зберігаються, для того, щоб в мене вже була повна інформація. Цей дивний спосіб насправді дуже простий. Вам потрібна скляна чиста банка і вам потрібні чисті свіжі яйця. Ці яйця не можна мити, ви просто відбираєте на протязі кількох днів ті чисті яєчка, які не мають на собі ніяких забруднень. Заповнюєте обережно, дуже обережно ними скляночку вашу, для того, щоб вони ні в якому разі не були тріснуті, лопнуті або ще якісь мали пошкодження. Далі заливаєте сумішу вапна для консервування і води. Є рецепт, яким я з вами поділюся трішечки пізніше. Я зроблю вам дуже детальне відео з поясненнями тоді, коли зможу протестувати усі яйця сама. Я так вже неодноразово робила, але мені потрібно вам зняти а, більше матеріалу для того, щоб ви могли побачити, які ці яйця будуть після зберігання. В Америці на кожній полиці серед товарів для консервування ви можете знайти таке от а, вапно для а, консервування. Я впевнена, що у нас воно також є, ми просто його не застосовуємо саме в цих цілях. Відміряю необхідну кількість вапна, необхідну кількість води і розмішую це все разом, а потім заливаю свої яйця. Оце і все. Такі яйця зберігаються при кімнатній температурі. Я зберігаю їх у своїй коморі на протязі вісімнадцяти місяців. От такий от незвичний, дуже незвичний спосіб зберігання яєць, який є дуже звичним для американців.
Ну, зараз вже, як ви знаєте, життя йде іншим шляхом, дуже багато магазинів, там постійно все є, потроху цей спосіб йде в небуття, але всі бабусі його досі пам'ятають, багато хто з них ним і користується. Хто має ферму, хто веде такий сільський спосіб життя, той досі його використовує. Якраз мене навчила моя знайома, яка також має курей і зберігає яйця от таким методом. Кожного року починаю готувати до зими свою аптечку, і перше, що я роблю, це сироп від кашлю. Він дуже подобається моїй сім'ї, а також сподобався кожному другу, якому я дала спробувати, і вони тепер також його готують. Я сподіваюся, що і вам прийдеться він на смак. Впевнена, що якщо і ви спробуєте, то будете його робити кожен рік, як і ми. Для цього треба тим'ян або чабрець, хто як називає. Я ось збираю а, шавлію, також треба розмарин і лимон. Як бачите, інгредієнтів небагато, і він дуже простий у приготуванні. Кількість трав і лимонів залежить від кількості меду, яку ви маєте. Минулої ночі ну такий вже був ураган, ну вже такий вітер вив, завивав, погнув мені всі мої квіти, тож вирішила я собі декілька зрізати гілочок для того, щоб прикрасити свою кухню. На дворі дощик, пасмурно, а у нас на кухні такий гарненький букет, який підіймає настрій усій сім'ї. Я дуже вдячна за квіти, тому що вони справді змінюють наше життя на краще.
Тож ще раз, що нам з вами потрібно для цього сиропу? Це шавлія, розмарин, тим'ян, лимон і мед. Я трави не мию для того, щоб не змішувалася вода і мед. Якщо вам вже дуже потрібно, ви маєте ретельно їх просушити. Я відбираю все брудне, збираю тільки чисті трави і виходить досить непогано. Нарізаю такими вільними шматочками з молодими стеблами, відокремлюючи старі стебла, які вже як палки і нічого вам не дадуть. А усі листячка і все зелене нарізаю десь шматочками один-два сантиметри. Лимони в мене органічні, тож нарізаю я їх шкіркою. Якщо ви сумніваєтесь в своїх лимонах, просто зніміть шкірку і наріжте четвертинками. Потім вкладайте все шарами і заливайте медом. Меду має бути стільки, скільки і трави. Тобто половина банки меду, половина банки трави. Через якийсь час трави піднімуються наверх, а мед буде внизу. Ви можете все гарненько перемішати і закрити пластиковою кришкою. Лишайте все десь у темному, сухому, прохолодному місці приблизно на три-чотири тижні. Після цього часу ваш сироп готовий до використання. Зберігайте також, де вам забажається. Можете в холодильнику, я зберігаю прямо у кухонній шафі, де він зберігається чудово на протязі кількох років. Виглядає ось так: темний, рідкий і з чудовим запахом трав. Для когось це час працювати, а для когось час розважатися. Поки я там роблю сироп, діти тут знайшли собі нову забавлянку. А ще приблизно в цей час повз Мічиган проходить велика кількість червоної риби, яку мій старший синок вловлює, тому що рибалка – це його пристрасть, і ми її також заготовлюємо на зиму.
От такі красені, які тут називаються Steelhead. Якщо хтось знає точно назву українською, будь ласка, напишіть. Буде цікаво дізнатися, тому що я шукала і ніяк не змогла знайти. Син її миє, розроблює на філе, а вже потім моя робота це все заморожувати. Ну і звичайно, поки він займається рибою, то тут вже дуже багато охочих поласувати шматочками, які лишаються. А закриваємо ми рибку після того, як добренько промили і просушили, от такий пакет за допомогою вакууму. Колись купила собі таку машину, дуже самі собі вдячні, я особливо, тому що їжа зберігається довше, смак яскравіше і не порівняти з тією їжею, особливо з м'ясом і рибою, яку я раніше просто в пакети складала. Тож, якщо ви колись думали про те, щоб придбати таку машинку, то я б вам порекомендувала. Я думаю, що ви будете самі собі також вдячні. На цьому, дорогенькі, маю з вами прощатися. Я сподіваюся, що вам сподобалося відео і було цікаво дізнатися, які сезонні роботи ми робимо на початку жовтня. Нагадую вам, що мої відео виходять кожної п'ятниці, а коли в мене є що екстра, чим з вами поділитися, то я випускаю це у понеділок. Я бажаю вам гарного настрою, нехай вас береже Бог, нехай у всіх все буде добре. До побачення і до нових відео. Бувайте!